Друзі, всім вітанечка! Давно я нічого не викладала вже в Ютубі, тому вирішила для вас зараз змайструвати невеличкий ролик і показати деякі процеси, які я виконую. Це буде збірка одного сету. В цей сет буде входити такі прикраси, як кулон, сережки будуть, і сам годиночок теж буде невеличка збірка. Я то все продемонструю, попробую відзняти, і щоб ви могли ознайомитися і, можливо, щось для себе почерпнути. Дівчатка, також буду дуже вам вдячна, якщо ви будете ставити вподобайки, будете задавати якісь питання, будете поширювати, можливо, якийсь донат невеличкий, теж буду вам дуже вдячна. Завжди це приємно, знаєте, це як енергетичне відновлення енергетичного балансу, відчуття такого, що востребованості, наче комусь це потрібно. Тому постараюся частіше виходити, можливо, з вас є такі шанувальниці, які тільки стали на шлях мікровишивки і хочуть отримати більше знань, отримати більше якихось практичних знань в першу чергу, то я вам можу стати в нагоді, ви звертайтеся до мене, в мене дуже багато майстер-класів, я з деякими дівчатками працюю онлайн. От, у мене є чим поділитися з вами. Ну, правда, це буде за оплату <laughs> окремо. Але, повірте, я займаюся 2017 року мікровишивкою і на сьогоднішній день дуже розвинулася, дуже пішла вперед. І це моя віддушина. Тому звертайтеся, і я для вас так само щось підберу цікавеньке. Далі буде. Ну що, поїхали. Значить, я вишила ось такий сет. Це буде кулон, сережки і сам годинничок. Я вже підібрала фурнітурку. Я замовляю її дещо з Китаю, дещо у дівчаток наших місцевих з України. Також викладаю на капюшончики сам вишитий матеріал. От, ось вийшли такі, я їх називаю мої цукерочки, кулон і сережечки. І також годиночок буде. Все воно буде в такому кольорі. Тобто буде зображення алатир, за технікою вишитий мікровишивка хрестик. І годинник петіт буде. Годинник я буду розбирати. Потрошечки вам там покажу, розкажу, як це роблю, змонтую. Далі буде. І так, друзі, перед тим, як обрізати орнаменти, які я вишила, я покриваю зараз їх спеціальним лаком. Він трошечки є білий, але не хвилюйтеся, на чорній канві воно буде, ну, воно хорошо впитається і пізніше зникне. От такий білий нальотик, як кисіль нагадує. Але що цей лак робить? Він консервує саму тканину, законсервовує вже вишитий сам виріб. І цей виріб не буде боятися ні забруднень і вологи. Дуже гарно для білої канви оцей лак спеціальний. Звертайтеся, кому потрібно. От в мене цілий майстер-клас є, що це за лак, де я його купую і як його використовувати для мікровишивки. От. І не забувайте ставити ваші лайки, буду вам дуже вдячна за вподобайки, тому що вони просувають мій контент, а це дасть можливість багатьом навчитися мікровишивки. Ось, покриваю, покриваю потрошечки. Він зараз обсохне, да, впитається дуже гарно, обсохне, і пізніше я буду обрізати і безпосередньо вже майструвати самі вироби. Це також буде попереду. Все я вам продемонструю, все покажу. Так, друзі, значить, воно вже підсохло, я попрасувала гарненько, випрасувала. І зараз цей виріб буду накладати на ось таку фурнітурку. Цей виріб буду безпосередньо саму вишивку накладати на скляний капюшончик і з зворотньої сторони обшивати. Це будуть такі маленькі сережечки, симпатичні, гарненькі. От. І так, я приступаю до сережок. Спочатку я ось такі чарівні англійські швензи, англійська защіпка. Я буду зараз їх прикріплювати безпосередньо до самої фурнітурки. От, використовую ось такі щипчики і оцю дужечку я коло вирівнюю, з'єднюю, щоб було красиво, рівномірненько. І, в принципі, виріб вже буде готовий. І наступний крок я буду обшивати безпосередньо сам виріб на ось такий капюшончик.
І так, друзі, наступний етап, який я виконала. Значить, я підготувала безпосередньо сам годинничок, випорожнила його від отаких стразиків. Також я вирізала таку форму на півколо, на такий місяць, для того, щоб пізніше насадити, це картонка чорна, і під цю форму я так само вирізала і легенько поклала на клей безпосередньо саму вишивку. Ну і також підготовила вже до склеювання сережки. От бачите, я їх вже скріпила, швензи англійські. Також обшила безпосередньо саму вишивку, поклала її на капюшончики скляні і обшила взаді. І так само вже готовий сам кулончик. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь, і буду вам дуже вдячна. Канал буде розвиватися. І так, зараз я буду клеїти вироби. Беру ось такий клей Мустанг. <laughs> Він щось подібний на кшталт того, який колись був момент, російський клей. Я цей клей в спеціальному магазині знайшла. Він мені підійшов ідеально. От, трошечки накладаю. Так, зараз я безпосередньо беру виріб. І дивіться, дівчатка, я його зразу не намагаюсь утрамбувати, да, приклеїти сильно. Я зараз от зверху трошечки кладу і даю йому трошечки от так підсохнути. Пізніше я буду утрамбовувати. Теж та сама операція з сережками провожу акуратненько. І теж зверху кладу трошечки, буквально хвилинку-дві, хай воно утрамбується гарненько, природнім чином, самостійно. Пізніше я його буду вже утрамбовувати руками, пальчиками своїми. Також тут капаю, капочку даю по всьому периметру, по всій основі внутрішній розтушовую, накладаю виріб і теж даю трошечки вистоятися. Пізніше буде наступний крок, я буду утрамбовувати.
І так, поки підсихає мої цукерочки, підсихають, я безпосередньо покажу, як я складаю годинничок. Значить, нагадую, я його вишила за технікою мікровишивка петіт на спеціальній канві Модерна, це Німеччина. Канва, посадила, вирізала по формі коло і посадила теж безпосередньо виріб, вирізала відповідну форму і тепер роблю зборку. Як я це виконувала, ви можете подивитися нижче, про це я зазняла цілий спеціальний майстер-клас, який нижче є. Можете, він безкоштовно, можете нижче спуститися і подивитися саму збірку. Також буду вдячна за ваші лайки, за ваші відгуки і також поширення. Хочу далі дуже, дівчатка, розвивати канал, щоб він приносив користь іншим, і також буду вдячна за донати. Значить, дивіться, я виклала в центрі, да, оцей такий напівмісяць. Тут головне, щоб оце коло, воно за це коло, в якому буде циферблат відображатися, не попадали кінчики самої тканини. Так, викладаю, утрамбовую гарненько і беру зараз цвяшок. Так, сам цвяшок і гарненько, помаленьку я встромлюю всерединку і знаходжу тут таку спеціальну дирочку і намагаюсь в неї попасти. О, попала. І трошечки щільно притуляю. І має бути ось такий щелчок характерний, невеликий. Так, після того я беру ось таку пластмасову конструкцію, викладаю. Так, і можна зараз перевірити, як я виклала. Щось воно мені не дуже, дуже рівненько, то я зараз розкладаю. Так, і хочу викласти так, як мені буде до вподоби. Ага, порівняла трошечки, порівняла. Так, наче гарно виглядає. Вертаюся і заново розпочинаю складати сендвіч. <laughs> Основа, вишивка, механізм, цвяшок сам.
Угу. Намагаюся попасти у відповідну дірочку. Має відбутися такий щелчок, нагадую, спеціальний. Його не чути, але він відчувається в ручках. О, може хтось почув. Так, знов конструкцію викладаю пластмасову. І ось ту кришечку теж викладаю зверху. О, гарно її утрамбовую. І годинничок готовий вже у мене. Бачите, красота, яка вийшла. От, вже готовий. Зараз буде готовий вже повністю весь сет. І ось, дівчаточка, дивіться, вийшла ось така краса. Годинничок змайструвала, сережки вже вклеїла, бусинки. І також я додала ось такий шнурочок до такого чарівного, прекрасного кулону. Зараз дуже модно носити, ви, напевно, спостерігали, як пташечки, горлочки носять. І ось такий довгий шнурочок. Добавила на кінці такі гарні дві чорні бусинки, щоб вони підкреслювали, ушатність таку надавали і підкреслювали такий гарний вигляд. І, в принципі, готові. Я вам ще в кінці покажу, як я упаковую, що я упаковую. Друзі, ще раз прошу, ставте лайки, робіть поширення, також буду вдячна за донати. І показую тим часом, що я їх викладаю. Значить, я придбала ось такі вже готові флізелінові мішечки. Викладаю тут сюди кулон і сережки, щоб вони не загубилися. Так, я їх гарно, от один мішечок готовий. Другий мішечок я викладаю теж гарний, прекрасний, чарівний виріб годиночок. Ось такий сет вийшов. І також я придбала ось таку крафтову коробочку. Вона дуже легко складається. Всередину кладу візитівочку свою мікровишивка Sonare, виготовлену з любов'ю. Всередині тішю папірчик. І зараз буду викладати оці пакуночки. Один пакуночок, це в мене буде годиночок, і наступний пакуночок. І ще дещо зверху я вкладу, зараз покажу вам, що саме.
І наступне, що я викладаю, значить, я заламінувала, видрукувала, ось, написала інструкцію по догляду, зверху викладаю, і також про сам значення Алатир. Що таке символ Алатир, що він означає, який він несе зміст, для чого. От, і зараз я його упакую, закрию гарненько і покажу.